Всім привіт, з вами Максим, і ви на моєму каналі. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал.
Максим!
Я знаю, якщо я виграю з Вікою, то ми з тобою будемо грати 2 на 2.
Всім привіт.
Ну ми мали грати тільки що 2 на 2, а ти спеціально вийшов і пригласив Дем'яну.
Так, щоб. Ну так в мене ще є людина, з якою я маю грати, я договорився. Прикинь? Я з тобою не договорився і з людиною, якою договорився. Типа, я думаю, все почесно.
Ми тебе зробимо. Не переживай.
Підписники
У мене Wi-Fi лагає жорстко.
А тата та перше,
А, як лагає.
перший розсудок всіх пацанів. Так, він десь тут не
Мене лагає, це не чесно.
Ой-ой-ой, ой, який лагає, лагає.
Та мене реально лагало, це не чесно.
Ладно, Три ігри. Я даю. Реванш, давай реванш. Цей.
Нічого, що в мене я чуть-чуть отвлекся в телефоні. У мене є два телефона. І плюс я ще в телефоні отвлекся.
То. Ну так не треба відвлікати. От зараз, якщо ти скажеш, що відвлікався, то
Та мене Wi-Fi лагає.
у мене зараз поганий
Лагає.
Ай-яй-яй.
Та це не чесно.
Ой-ой-ой. Ой, чекай, чекай, інтернет лагає, та інтернет.
Я еле играю. Я еле успеваю на кнопки нажимать цим лагом.
Добре, давай ще раз, давай.
Мене чуть
Окей, давай візьмемо інакше бравлери, щоб, щоб вони там не кричали там.
мене чуть жорстко лагає.
Взяли твоїх любимих бравлерів.
Як я потім Мейсі або Джанет.
Пішли. Натискай готово, Софія. Натискай готово. Тата, окей. Все, ми з моєю командою виграємо і сходимо.
Нащо ти Мейсі взяв? Ти мене хочеш подражнить? Мене і так Wi-Fi лагає. Ура!
Time for a game-changing play.
Ну,
Все, і опять залагався. Та що це таке?
Ура, в тебе відлагало? Все, зараз.
Мене
Почекай, тата, тата.
лагає чуть-чуть Wi-Fi.
Софія, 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 Софія.
Ти мене атакуєш, Дем'яна, мене Wi-Fi лагає. Я не поняв.
У мене, блін, інтернет слабий.
Ай, давай.
Алло, ви що, издеваетесь? А, як
О, ні, ой-ой-ой.
Є.
Окей, а не лагає.
Да, лагає.
Три тридцятки НР.
Та все лагає.
Окей, ладно, не будемо брати Месі, візьми інакшого Софії. Ладно, ми раз ви так, цей. Окей. Я думаю, все почесно.
У мене інтернет жорстко лагає чогось.
За тебе робити. Я можу навіть, знаєш, раз тебе лагає, в мене теж чуть лагає. То давай відійдемо в сторону, а хай Софія і Віка поб'ються.
Окей.
Окей, натискай потім.
Я щас інтернет перезапустив в телефоні.
Зараз, ми подумаємо, кого ще взяти. Ага, молоде, все, все, молоде.
Я щас побачу, чи буде воно опять вилізати, чи ні.
Тільки в такі моменти все натискай, Софія, ready. Самі головні моменти тільки це.
Надіюсь, Wi-Fi не буде щас лагати так сильно.
Я просто почекав. <laughs> Ті самі їх брали. Ну нічого.
Бо я за них нормально не грав можу.
Так, я наблюдаю.
Я виграю цей бій.
Добре.
Ура! Wi-Fi не так сильно лагає.
Голосуй, давай, Давай.
Ура, Wi-Fi не лагає! Натан, де ви?
Давай, я підбадрюю тебе. Давай, клубничка.
Ай!
Так, давай, давай, давай. Так, ми просто наблюдаємо, Максим, ми просто наблюдаємо. Ми наблюдаємо, Максим. Ми наблюдаємо. Ми не б'ємося.
Ай, ай,
Максим, Максим, ти серйозно?
Мене перестало мене чуть-чуть розлагав.
Ми домовилися. Так, добре, добре. Біжи, біжи. Я поняв, Максим вирішив поіграти не по-чесному.
Так я реально, мене тільки чуть-чуть розлагало.
Бам-бам-бам. Ну, раз не по-чесному грати,
Ай, стой! Та мене чуть-чуть інтернет розлагався.
і грати.
Та мене чуть-чуть інтернет розлагав. Ай, лагає.
Ой, дай, дай,
Подожди, подожди! Мене чуть може лагнуть. Ти.
О, та-та-та, тут, туди.
Мене чуть-чуть.
Ой. Хто захотів поіграти не по-чесному?
Я не знаю, мені здається, поки ми будемо грати, то будемо далі вигравати.
Та, да, окей. Мені, в принципі, чи виживати, чи програвати, мені все одно. Так що,
Да, та, подивись.
може, мені інакше гаджет взяти?
А я